Всім привіт у новому відео. Всім привіт, Вайкікі. Бачу, є новиночки. Багато шубок, багато чогось класного. Худі, батнічки різні, толстовочки. Ось яка локація класна. В ромбо джемпер. Такі джемпери зараз в Резервет, схожі в Зарі. Роблю висновки, що це тренд цієї осені зими. 1000 гривень, правда? Ну, знаєте, немало. І широкі штани, джинси палаццо. Теж зараз така модель в тренді, 1200 гривень. А теж, якби вже ціни, ну, по косі ось так застібаються. Щось класненьке досить. Вайкікі дивує сучасними моделями. Зараз ближче роздивлюся цей джемпер, подивлюся, який склад, можливо, трішки є шерсті, він трішки мохнатий. І все говорить про те, що тут може бути натуральний складничок. До речі, він м'якусенький, о, я його зняла, і він оверсайз, і як бачите, є такі бокові розрізики класні. Це невеликий Вайкікі, тому трішки буде некомфортно знімати, бо впритик трішечки все навішано, але нам не привикати. Ну, склад зовсім 72 акрилу і 28 поліестеру. Навіть ниточки малесенької немає на 1% шерсті. А жаль, а я очікувала, щоб зігрітися. Ну, акрил теж якби трішки він гріє, але не настільки, як шерсть. Але багато хто напише, що акрил і не гріє. Поруч ще кардигани в сірому кольорі з таким акцентним аксесуаром. Теж новиночки 1100 гривень. Класичний кардиганчик. І він з таким нахилом до нарядного, щось з таким змістом. <laughs> Теж, напевне, повний акрил. Сподіваюся, що хоча б є волосиночка, шерстиночка шерсті. В складі акрил і поліестер, і два еластану. Так, ще спіднички є в стилі препі, в стилі школи, але вже знижечка, це дуже добре. 449, костюмна тканина в складі віскоза, поліестер і еластан. Ось ця спідничка висить на манекені. І цю шубку я показувала в моїх інших відео з Вайкікі. Так, подивимося, що тут класного, класна локація. Знову бачу джемпер в кольорі моко. Такий приємний ніби на дотик, але тут має бути вже точно шерсть. І повісили такі широкі штани палаццо.
Ну, це якби такий трикотаж мохнатенький чуть-чуть. Це цілий костюм є лонги і є такі штани. Але поєднання от саме з цим джемпером цих штанів, мені навіть так, я думаю, що навіть краще, чим було б разом в костюмі, якби якийсь такий трішки контраст є. Ціна 800 гривень, так що, думаю, тут повний, повний акрил. І знову 70 акрилу, 28 поліестеру і 2 еластану. Та що ж це таке? А вже яку річ? Так. Такі лонги коштують, ну, відчуваю, що це повністю поліестер, 649 гривень. А ще є джинсики, теж зі знижкою 750 гривень. Вони прямі штанини мають, класненький, але вони вже зі знижечкою. От добре, що Вайкікі вони ніби ціни такі трішки луплять зараз, але дуже швидко в них, вони не тримають там, хто зна скільки часу, а через 2-3 тижні вже це все на знижці. От, недавно було 2000, зараз 1600. А така шубка, колір такий красивий, карамельний навіть. От така коротесенька шубка-жакет. Застібається на гудзики, є навіть кишеньки. Непогана така тема. А ще такі от штани є, теж трикотаж. І светриком, таким кардиганчиком поло. А ще є ось такі коричневі ботильйончики. Скільки багато класненького. Ці коричневі ботильйони сюди би підійшли. Та й під цю шубку теж би підійшли. Так, шубку повісила і переходжу плавно до цих штанів. А ви знаєте, вони досить непогані, вони такі цупкі. А це просто глибока осінь і навіть така зима прохолодна. 1100 гривень коштують, вони з гумкою в поясі, стрілки спереді прострочені, і вони донизу палацу, ці штани. Я не бачу, який склад. В штанах важко подивитися, тому що там причеплено, а я, як ви бачите і розумієте, однією рукою дивлюся. Думаю, що тут навіть може бути трішки віскоза, але основна частина тут поліестер. Що далі? Далі худі в новиночках, таке сведрове і класненьке. І ціна 1200 гривень. Можливо, не зовсім новинки, бо, по-моєму, минулого відео я його показувала. Це в'язане худі середньої щільності в'язки. Ну, от скільки такі черевички можуть коштувати, це шкірзам, це текстиль такий, який нагадує замшу. 1400 гривень, класика, ботильйончики. І з З блискавкою, з підкладкою, такі, якби трішки навіть утеплені всередині. Ну, непогані, непогані. Як вони поносяться, ну хто ж його знає, не можу нічого сказати, але досить візуально, якби на вигляд вони якісні. І підбори досить стійкі і якісні теж на вигляд. Ну, хто вже ці шубки не показував? <laughs> З леопарду. Нібито. Це навіть якась рись, не леопард, а якась рись. Якийсь, не знаю, якийсь тушканчик. Класні ці шубки, такі вони легенькі, їх стільки навезли, і вони контрастні, їх всі приміряють, показують в своїх відеооглядах. 3200, правда, така шубка коштує, ну, якби немало. Так, ще є костюм, худі коричневе і такі штани. Якщо це в костюмі, думаю, що ні, просто повісили так. Худі непоганий коричневий, до речі, таким бомбером, знизу з блискавкою, і рукавчики теж якби з блискавкою. Непогано. 1300 гривень, на блискавці стягується, і трикотаж навіть трішки щільний. По якості непогано, досить є кишенька. Так, жакети. І багато є джемперів, лонгів, але вони не висять, а ось так наскладені. Цей жакет 1600 гривень і в складі є трішки шерсті. Вже теж його показувала, досить непоганий, він такий класика. 12% шерсті, 75 поліестер, 12 шерсті і 9% акрилу. Ось така підкладочка коричнева, якісно пошитий. Ну, відповідно, і ціна не є низькою. Пальто. Пальто, пальтішечко 2000 гривень, приємний колір. Такий беж ніби, до сірого світлого, щось між тим і тим. Відчуття, що це повністю поліестер. З поясочком, є бокові кишені. Дивлюся в 34 розмірі. Ух ти, яка красива шубка чорна. Просто неймовірно красива, такий чорний і ще на бордовому висить. 2000 гривень. Коротенька, застібається на гачки і такий костюм. Широкі штани, штани палаццо з гумкою і бокові кишеньки. Ось так. Так, ще є класні костюми букле. Кремовий колір, тканина букле з акцентними гудзичками, м'якусенький. І зараз знижка 600 гривень, я вже показувала, сюди є спіднички. Ми роздивлялися, передивлялися.
Наскільки красивий цей костюм, і вже, правда, є знижка. Ось такі спіднички. На спіднички знижки немає, в довжині мідаксі. Ось така, з гумкою в поясі. І є в білому кольорі. Ну, це все я вже показувала. От якби ось такий ще є костюм, але тут вже джемпер, без, просто джемпер, не кардиган на гудзиках, трішки інша модель. Ось, і є спідничка теж. Ух ти, яка класна спідниця, вона не пряма і вона трапецію. Я не бачила по повній ціні 450 гривень, а вже знижка. Бачила оці прямесенькі, а отакі широкі не бачила. Просто супер. Ще такі джемпери зі знижечкою, теж теплесенькі. Вони під горло, 650 гривень в сірому кольорі. Досить непогані, досить непогані. Так, ось так. Стильненький джемпер, оверсайз і розмірна сітка до 2XL. Ці кардигани теж зі знижкою. Тут ще десь має бути блакитний колір. Зараз такий кардиган жіночний коштує 800 гривень, а ціна була 1200 гривень. Ось так, ціни падають швидко. Такої самої в'язки є подовжені кардигани, вони теж зі знижкою, але вже довгі. Ось ці от вони коротесенькі, якби з такими гудзиками. Ну, цей більше мені в стилі Шанель подобається. А цей подовжений. Подовжений ще має бути інший колір, і зараз ціна 700 гривень на такий кардиганчик. Що по пальтам, швиденько пройдемося. Це двохстороннє пальто, і є надія, що зараз зі знижкою на дві сторони. Ось таке сіреньке, оливковий колір мені краще подобається. Непогано. Ні, знижечки немає, 2400 зараз. Так, 2200. Ще таке пальто є класичне, якби, ну, як класичне. Просто чорне, базове, до всього підійде. І ось такий широкий оверсайз. 2400, покажу його, воно класне досить. Ух ти, яке класне пальто, таким коконом пошите, з капюшончиком, воно навіть трішки важкувате, добротне, 2400 коштує таке пальто. Ще такі стібані є. Це вже легше, на вигляд воно теж ніби як двостороннє. 2400. Так, воно на дві сторони, чорний колір і сірий трошки інше, як ото попереднє, що я показувала з оливковим кольором. Верхнього одягу багато. Ось це ще дуже класне пальто. Просто як перина. <laughs> В оливковому кольорі теж. Ще бачу дубльоночки класні. Це зі знижкою, чи це новий завіз? Новий 2400. Вау, яка класна дубльонка.
Така чорна і таке хутро, просто як велюрове. Це на дві сторони. З однієї сторони буде шубка, гудзики є, так? Це двостороння. Це двостороння реально чи ні? Ні, напевне. Ні. А може і так є кишеня. А ні, це двостороння. Це двостороння курточка. 2400, класна. Ця шубка мені сподобалася, ця дубльоночка, рекомендую. Лонг трикотаж 500 гривень. Така морячка. А поло з комірчиком. Ось так. І в складі є віскози чуть-чуть. Віскоза, поліестер і еластан. Тут щось цікаве навішане. Що таке? Це блузи такі з гіпюром. Ну, подивлюся, що тут класненького. Є дитячий ще відділ. Можливо, зараз оком кину. Ось така блуза з поясочком сатиновим. Красиво, з гудзичками. Ось так. З такою складочкою ззаду. Сподобалося досить. Це в новинках. І, до речі, вона зі знижкою 650 гривень. Кажу, в Вайкікі можна зі знижками накупити безліч класних речей. В дитячому відділі загубився дорослий джемпер, от я його і покажу одразу. 650 гривень, це акрил. А я хотіла показати ось такі толстовочки підліткові. 750 гривень з начосиком і в складі є котон і поліестер. Ще висять ось такі штани трикотажні підліткові з гумкою в поясі. Якби пропонують разом, але я не бачу тут ціни безцінно. Ще підліткові худі. Можна навіть для себе, для дорослого теж обрати, тому що якщо на 14 років, то воно досить таке оверсайз. 700 гривень з баєчкою зсередини, з принтом Стіч. Ось така мила занудка. <laughs> Підлітки люблять, фанатіють і можна придбати. Дорослі зі знижкою ще побачила такий джемпер з обманкою блузки. Він подовжений чорний і зараз знижка 650 гривень. Ось такі були новиночки, були і знижечки. Вайкікі. Всім до зустрічі у нових відео. Чекаю вас в коментарях.